Тань, вітаємо вас з сріблом на чемпіонаті Європи. Розкажіть про ці змагання, наскільки вони були успішними для вас, які завдання ставили перед собою, наскільки вдалося їх виконати.
Е, Дякую за привітання. Е, Завдання ставили перемогти перше місце, але виборола срібло. Я рада цій медалі. Це моя е, друга медаль по дорослих е, в олімпійській ваговій. Е, Надіюсь, наступна буде золота на ліцензійному.
Тань, розкажіть про кожну сутичку. В принципі, ви там успішно дійшли до фіналу. В фіналі також могли перемогти. Чого забракло в фіналі, як загалом вдавалось, скажімо так, дійти до фіналу?
Е, ну, перший день боротьби е, попав на мій день народження, і я собі дала таку мету, що я не буду плакати <laughs> е, від програшу, тільки від радості, перемоги. І сказала собі, що я не буду програвати цей день. Е, перша сутичка в мене була з німкою, е, я її виграла десять нуль. Е, інша, е, наступна в мене була із, ем, дівчиною із... Е, <laughs> забула країну, але я її теж виграла е, на туше. І е, за вихід я боролася із болгаркою. Е, я з нею вже третій раз боролась. Перший раз я її виграла, інший е, раз я програла на чемпіонаті світу. І за цим разом я виграла її е, сім шість. <laughs> Тяжко було, <laughs> напружена сутичка. Е, так скажемо, як кажуть тренери, витерпіла. Е, і я в фіналі. А на наступний день я боролась з турчанкою, вона є діючою чемпіонкою світу. Е, так вийшло, що я програла їй. Мені здається, не вистачило впевненості в своїй, в своїх діях. Е, і мені здається, бажання перемогти якось вийшла в фінал і розслабилась.
Чи доводилось з цією суперницею боротися раніше? Взагалом, які установки ставили перед собою на цю сутичку і чого саме забракло?
Я з нею не боролась раніше, я виступала в ваговій шістдесят п'ять кілограм, це була не олімпійська, а вона виступала в сімдесят два. Вона спустилася в шістдесят вісім, а я підняла шістдесят вісім. І так вийшло, що це перша сутичка з нею. Не вистачило ваги, я мало важу, і сили в прийомах, ну, мощі, так скажемо. Ну, більше мені потрібно качатися, <laughs> щоб бути мощнішою в цій ваговій категорії.
Так.
На майбутнє десь вже зробили висновки з цієї сутички, чи її десь розбирали з тренерами, чи вже знаєте, над чим працювати, чи була ця сутичка такою для роздумів багато?
Е, так, розбирала цю сутичку з тренерами своїми особистими, е, е, з батьками, <laughs> з хлопцем. Ем, будемо працювати над цим.
Вам доводилось боротися в Бухаресті в свій день народження. Розкажіть, наскільки це велика мотивація? Чи це заважає, чи це навпаки додатково мотивує?
Ну, для мене це було більш мотивацією. Багато людей мене вітали з днем народження і бажали успіхів на змаганнях. І мені хотілося виступити якнайкраще в свій день народження, зробити, так скажемо, подарунок собі.
Як в цілому пройшов чемпіонат Європи для нашої збірної? Дівчата перше місце посіли. Наскільки це хороший результат, як загалом оціните виступ збірної України серед дівчат?
Ну, ми завжди виступаємо на Європі на високому рівні, займаємо перші, другі місця командні. В перший день нам вдалося добре виступити, у нас три було виходи в фінал. Але в другий день щось дівчата трошки посипались, ми програли за фіналі і за вихід дівчата попроігрували, але в командному заліку ми все рівно стали перші. Не знаю.
На якому організаційному рівні пройшов чемпіонат Європи в Бухаресті? Десь в греко-римській боротьбі тренери говорили, що складне було суддівство, що Росія має вплив на суддівство. Чи можна щось подібне сказати в вільній боротьбі, зокрема в жіночій боротьбі? Як вам взагалі рівень суддівства, рівень організації чемпіонату Європи?
Ну, організація нормально була, нас поселили, ну, як завжди, нормально, але в суддівстві, да, я можу сказати, що деяких дівчат тянули, е, е, там і з Росії дівчат теж тянули, так само, як в греко-римській. У нас е, турчанок е, трошки <laughs> ЗСУ їм додавали балів, так скажемо.
Тань, сьогодні два роки повномасштабної війни в Україні. Бачимо через лояльне ставлення керівництва Міжнародної федерації боротьби до росіян та білорусів, їх все-таки допускають під нейтральним прапором. Ваша думка про те, взагалі, як можна виходити на килим з суперницями, які підтримують війну, взагалі, що ви про це думаєте і наскільки складно взагалі з ними боротися і чи взагалі правильно це?
На мою думку, я б не хотіла взагалі з ними виступати, виходити на один килим, боротися з ними. Але треба відстоювати свою країну, виходити і вигравати їх на своєму, ну, спорті, перемагати їх і щоб вони знали своє місце.
Таня, які у вас плани після чемпіонату Європи? Все-таки зараз бачимо, ви тренуєтесь у Львові. Чи будете готуватися до ліцензійного турніру в категорії шістдесят вісім кілограмів?
Так, я буду у Львові продовжувати тренуватися. Наразі зараз буде збір в Южному, ем, але я по хворобі поки його пропущу. Буду готуватися тут, ем, відновлювати своє здоров'я. І на наступний збір в Конча-Заспі вже буду підготовка до ліцензійного з командою.
Тобто головна ціль зараз на кілька місяців все-таки належним чином підготуватися до ліцензійного турніру і, зрештою, вибороти ліцензію в вазі до шістдесят вісім кілограмів, правильно?
Так, лишився місяць до турніру, він на початку квітня, так що треба пошвидше <laughs> відновлюватися.
Як ви будете до нього готуватись, над чим найбільше будете працювати?
Ну, буду сидіти в тренажерному залі <laughs> і більше на килимі працювати. Хочу попрацювати з хлопцями, відчути фізичне навантаження більше зі сторони, зі сторони хлопців. Там побачимо, як буде. Надіюся, візьму ліцензію.
Великі успіхи у вашій кар'єрі пов'язані з вагою шістдесят п'ять кілограмів, зараз ви боретеся в шістдесят вісім. Розкажіть про цей перехід, де вам все-таки комфортніше?
Ну, мені комфортніше в шістдесят п'ять, я, ну, важу шістдесят шість кілограм, і для мене легше в шістдесят п'ять, ніж в шістдесят вісім, тому що дівчата важчі за мене, і вони ще ганяють вагу, але шістдесят п'ять не олімпійська. Ну, кажуть, що після цієї олімпіади буде шістдесят п'ять олімпійська вісова, там зміна в олімпійських перекидують в інші вісова, віс, вагові категорії, але побачимо, чи буду я ще виступати.
А як проходить взагалі адаптація до ваги шістдесят вісім кілограмів? Чи вже повністю звикли, чи є ще якийсь дискомфорт?
Ну, є дискомфорт, але якось справляємося.
Тань, ви родом з Полтавської області, вчилися в Київській області, виступаєте за Херсонську область, а живете у Львові. <laughs> Розкажіть, як так вийшло?
Ну, я навіть не знаю, як. Поступала у... Мене взяли в Броварське училище ще в, в сьомому класі. Я там училася, тренувалась, потім е, травма сталася, е, голеностопу, операція. Я якось, е, тренери не сильно вірили в мене в Броварах, і е, мене забрали в Херсон, представляти їхню область, я перейшла туди. Е, поки відновилась, поки почала показувати якісь результати, то був довгий процес, але В Херсонській області мене підтримували, і я почала показувати результат на дорослому рівні. Перші, перші мої були змагання – це індивідуальний кубок світу шістдесят п'ять кілограм по дорослих. І я там стала першою, і це був такий поштовх в дорослу боротьбу. Я повірила в себе, що я можу, що травма вже позаду, і тому я щас Херсон, за Херсонську область виступаю. А у Львові так вийшло, що я ж, ну, я жила в Київській області в Броварах. У Львов переїхала хлопець у Львові.
Е, Ви згадали серйозну травму, як вона вас вибила з колії, чи не було взагалі думки завершити з професійним спортом, е, завершити з боротьбою, чимось іншим зайнятися, чи навпаки десь е, була у вас велика мотивація повернутися і показати хороші результати на міжнародній арені?
У мене була мотивація мій тато, <laughs> який мені казав, що в мене все вийде, і е, нічого, Таня, е, кость там заросла, все буде добре. Виходь, борись, в тебе все вийде. І е, да, було тяжко, з кожним роком я вилетіла на два роки. Е, дівчата, їхній рівень боротьби піднявся, але так вийшло, що тато мене повірив, і я рада йому, що він мене підтримував постійно. Він, моя мама казала мені боротись, і перша моя медаль це була, так скажем, колокольчик в дорослу боротьбу, що я можу. І
Е, Як я розумію, батьки завжди підтримували і вони не були проти постійних ваших переїздів. Е, Скажімо так, коли ви там е, з одного міста переїжджали в інше, е, що батьків завжди мотивувало? Ваші результати, чи вони десь завжди вірили в ваш талант? Тобто, як все відбувалося насправді?
ну, у мене батьки, можна сказати, помішані на боротьбі, <laughs> тому що всі змагання – це валер'янка, ноутбук чи комп'ютер, сидять, дивляться, переживають. І е, вони завжди були з самого дитинства, я в боротьбі е, з восьми років. Вони з самого дитинства мене тато возив в секцію вільної боротьби, я тренувалась там. На змагання навіть, коли не було фінансування, тато брав свою машину і возив нас е, з командою. І ну, саме більша мотивація – це вони. Я хочу, щоб вони гордились мною. І, як тато каже, щоб він е, не зря мене возив, так скажем. А в тата така мотивація, тому що він займався боксом, і, мені здається, його мрії не здійснилися по хворобі, і єсть я. Так що
Що тато найбільше попросив вас досягнути в кар'єрі? Це мова йде про олімпійську медаль?
Да. <laughs> Та, це олімпійська медаль. Він е, хоче, як кожні батьки, щоб була олімпійська медаль. Але він мені вже сказав, що я горжусь тобою, що ти вже досягла такого рівня, що ти привозиш медалі е, е, золоті, срібні, бронзові. Ти велика молодець після такої травми. Я дуже тобою пишаюсь. Не зря я тебе возив.
Чи спілкуєтесь ви після кожних змагань, чи може тато проаналізувати якусь сутичку і сказати на якісь помилки, наскільки він близько розуміє боротьбу і наскільки він може підказати, чи навпаки мотивувати, чи часто ви з ним сперечаєтесь?
Е, ну, кожне, кожні змагання проходять, виграла я, програла. Це я телефоную батькам. І перше моє питання до мами, що там папа сказав? І е, він починає мені казати, що я зробила не так, що б я могла зробити. Да, він добре розбирається в цьому не один рік і бачить, що мені не вистачає. Раніше він мене навіть трошки тренував після кожної трен-, тренування вдома. І ем, кожні змагання це проходять розбір <laughs> кожної сутички. Він передивиться кожну сутичку по п'ятдесят раз, шістдесят раз, я не знаю. Просто це на повторі йде кожна сутичка, кожні мої дії. І потім він мені дзвонить і каже, що я зробила не так, що, як мені краще тренуватися, куди мені їхати, з ким мені тренуватися. І я слухаю його, бо він з самого дитинства зі мною, і він краще бачить, що мені потрібно. І вірить в мене, як ніхто.
А яка була реакція в тата, коли ви вперше виграли чемпіонат Європи серед дорослих?
М, Він поїхав з дому. <laughs> Поїхав з дому, поїхав до моєї тьоті, поїхав до одної, до другої, е, казати, що Таня виграла, я радий. Ну, в нього були великі емоції, він не міг е, всидіти на одному місці, він хотів всім розповісти, що ем, його донька виграла чемпіонат Європи.
Тобто в нього більше радостей, напевно, ніж у вас було.
Мені здається, да, він дуже помішаний на боротьбі, він фанат, і я рада, що в мене є такі батьки, які мене підтримують, кожну мою сутичку, кожні мої змагання, це, не знаю.
А боротьба — такий вид спорту, де бувають поразки, як батьки переживають поразки?
Мені кажеться, вони більше переживають, чим сама я. Я стараюсь, м, заспокоїтися, там, послухати музику, відпочити більше, а вони от, е, як губка впитують цю поразку, і потім тато, особливо він, він, е, ходить <laughs> днями розстроєний, і, м, йому обідно, що мій труд, е, не, ну, мене часто я програю на чемпіонаті світу, ну, щось, щось не йде мені, не знаю. І він потім ходить. Вони в трубку мені кажуть, що не розстраюйся, все добре, ти гарно боролася, але не твій день. Але я чую, як вони там в душі плачуть, що чого так, чого вона не виграла, вона достойна цієї медалі, але вони дуже, ем, розстраюються. Ну, як кожні батьки, мені здається, за свою дитину, я, е, коли вона програє, вони переживають, е, як вона, що, як вона почувається, тому що, як, е, кажуть, е, с-, коли ти в спорті і в тебе програш, то ти втрачаєш самого себе. Ну, іменно це така в кожного спортсмена по-різному, це після кожної сутички, знаєте, як якась, в якусь депресію ти впадаєш, як так, ти скільки тренувався і, ну, ти не отримав того результату, над яким ти працював. Так що кожні батьки переживають дуже за свою дитину в спорті.
А яка була б реакція батьків, якби ви сказали, що не можете більше, не хочете займатися боротьбою? А чим би ви займались і чи таке взагалі могло бути під час вашої кар'єри, як би на це зреагував би тато?
Ну, він би сказав, ну як так? Ну, бо він ще думає, що я та маленька дівчинка, сім років, яка прийшла на боротьбу, але мені вже двадцять шість років. І е, він спочатку б сказав, що м, та може ти подумаєш, там може ні, типа. А потім би смирився, бо це життя і на спорті зациклюватися, я, мені здається, що не потрібно. Має бути інші цілі, там, сім'я, діти. Так що, я думаю, вони б тільки обрадувались тому, що, ну, я так вирішила. Ну, думаю, мама так точно. Тому що після кожної травми мама мені каже, та може ти зав'яжеш, вона <laughs> переживає, бо не хоче, щоб я травмувалася, бо Не хочу, щоб у своєї дитини боліло, як і кожна мати.
Як часто зараз бачитесь з батьками, як взагалі буваєте на рідній Полтавщині? Я так розумію, що не часто.
Ну, я стараюсь е, після змагань поїхати, але зараз іде підготовка до ліцензійного, мені потрібно тренуватися, щоб взяти ліцензію. Але я стараюсь після кожних змагань з медаллю, без медалі поїхати, показати її татові, дати, щоб він побачив, що ось медаль, яку ми сьогодні заслужили.
Яка реакція батька, коли він тримає вашу медаль в руках? І чи взагалі знають, хто така Таня Ріжко, вас на рідній Полтавщині?
Ну, на рідній Полтавщині я не знаю, що знають, <laughs> тому що я туди піш... звідти пішла маленькою. І, так скажем, там більше люблять хлопців у боротьбі. Дівчат так, ну, не сильно. Так що бере медаль, дуже радий. Каже, треба повісити на стінку. Я кажу, ні, так, я її забираю, ця, ця медаль, бо в мене в кімнаті обвішана стіна медалями. Він її кожну медаль вішає, там, щоб видно було. Але е, ці з дорослого е, рівня всі медалі вони в мене зберігаються, тому що хочу я їх <laughs> бачити, поки потім побачимо, може я батькам завезу. Він буде дуже радий.
Таню, розкажіть ще про моменти, які, мабуть, були у вас в кар'єрі, коли ви рано чи пізно хотіли зав'язати зі спортом, але знаходили мотивацію працювати далі на тренуваннях. Що вас завжди мотивувало, можливо, хто завжди мотивував, і чи багато таких було моментів, пов'язаних з травмами, можливо, з невдалими результатами, коли хотілося завершити кар'єру?
Ну, <laughs> як кожен спортсмен, мені здається, після поразки ми кажемо, що ми не хочемо тренуватися, ми не будемо тренуватися, все, ми зав'язуємо. І коли це е, дорослий рівень, і ти готувався плідно до змагань е, на тренувальних зборах, і тут ти програєш, ти вже не <laughs> хочеш нічого, і е, дзвониш батькам і кажеш, та, я вже все, я зав'язую, але цей період проходить, і ти думаєш, а, ні, потрібно, потрібно тренуватися і завоювати золоті медалі далі і далі тренуватися.
Яку завжди мотивацію ви знаходите в собі?
Ну, я навіть не знаю, що сказати.
Хто найбільший в житті мотиватор зараз?
М, Напевно, тато. Хочеться. Да, батьки мої найбільші мотиватори, рідні. М. Заради них я тренуюсь, мені здається, і виступаю. Хочеться, щоб вони гордились мною.
Тань, у вас чотири медалі чемпіонатів Європи в різних вагових категоріях. Яка найбільш пам'ятна, все-таки, мабуть, золота? Чи є ще якісь пам'ятні медалі? І наскільки от це золото такий, скажімо так, важливий етап вашої кар'єри? Чи були ви тоді на піку своєї форми, чи пік ще прийде десь, можливо, під ліцензійні турніри?
Я надію, що пік моєї форми прийде на ліцензійні, і я візьму ліцензію. Саме пам'ятна для мене це, напевно, моя перша доросла, індивідуальний кубок світу, де я взяла золото, де ніхто не вірив, мені здається, що я можу виступати на дорослому рівні. І ще одна медаль – це цієї Європи, срібло, це доросла олімпійська вагова категорія. І мені здається, що вона для мене буде навіть більш пам'ятною такою поштовх в олімпійські, на Олімпійські ігри, так сказати.
Тань, зараз живемо в умовах повномасштабної війни в Україні. Як взагалі ваше життя змінилося за останні два роки? У вас, напевно, дуже багато всього змінилося. Частину своєї кар'єри ви провели в Херсоні. Чи є зараз там якісь знайомі? А взагалі там чи з кимось спілкуєтесь? Яка взагалі ситуація у вас за останні два роки?
У мене життя, можна сказати, за цей, за той рік змінилось кардинально. Я жила в Броварах, була одружена, розвелася, переїхала у Львів. <laughs> Все, все змінилося так. В Херсоні в мене було багато знайомих. Я туди приїжджала на тренувальні збори, в училищі тренувалася там і жила на Ш В С М там на острові. Як знаєте, Ш В С М там розбомбили, там нічого не залишилось на острові, так що і багато знайомих і друзів переїхали в різні куточки, так скажемо, і світу, і України. Зв'язку такого в мене з ними вже немає.
Наскільки комфортно вам зараз жити та тренуватися у Львові? Чи плануєте сюди приїхати на постійно, можливо, будете виступати за Львівську область?
Я вже переїхала на постійно. Так, мені комфортно, тут хороший колектив, вірні друзі. <laughs> е, які мене підтримують. Е, і на початку, да, так було тяжко. Е, нове місто, нові зали. Для мене це дуже важко приходить в новий зал, е, коли ти при-, е, звикла бути в одному залі років десять, і тут інші, інші люди, інші зали, і вони розкидані по Львову. Але вже півроку мені тут комфортно. Надіюсь, може, і буду виступати далі, побачимо.
І наостанок, що найголовніше зараз можете сказати дітям, які хочуть також займатися вільною боротьбою, можливо, греко-римською боротьбою? Яка головна, скажімо так, який головний меседж ви їм можете дати, щоб вони, скажімо так, рівнялись на результати, яких ви досягли, і так далі?
Щоб після кожної поразки вони не падали духом і далі тренувалися. Плідна праця дає свої результати і золоті медалі ще будуть.
І ще одне питання, якщо дозволите. От останній Кубок України, який був в Білій Церкві, останній чемпіонат України, який проводився у Львові. Ваші враження від цих турнірів, наскільки зараз високий організаційний рівень в Україні, на вашу думку, саме проведення таких турнірів з боротьби?
Е, Ці турніри були проведені на високому рівні. Е, Раніше у нас не було таких чемпіонатів України, кубків. А щ- зараз у Львові провели, в Білій Церкві на високому рівні. Дякую організаторам, м, нашим спонсорам усім е, за такий рівень, що популяризують нашу боротьбу. І, е, ну, мені здається, діти після таких чемпіонатів хочуть більше тренуватися і тренуватися.
Турнір у Львові, турнір в Білій Церкві – це топ-рівень, на вашу думку, по організації?
Мені здається, так. Ну,
Що найбільше вам сподобалось, що найбільше запам'яталось?
м, як е, виходили спортсмени, яка була м, на Кубку України був е, е, по підрахункам балів, е, був кубок сам, е, було дуже гарно. М, Сам, самі зали як обставлені, я не знаю, це високий рівень, е, можна сказати, можна Європу проводити. <laughs> Але поки ми не можемо.
Не так давно Юрій Копитко став президентом Федерації Асоціації спортивної боротьби України. Наскільки прихід такої людини дасть потужний поштовх в розвиток боротьби в Україні, в Україні і, зрештою, не тільки?
Ну, великий поштовх, тому що він багато допомагає спортсменам, багато підтримує. Він зараз був також на Європі, вітав мене з днем народження, дуже вдячна йому. Ну, ну, велика фінансова допомога в екіпіровці, в зборах, які проводяться. Ну, я дуже вдячна їм за... Ну, раніше такого не було, і спортсмени просто жили, так скажем, на що мали. А зараз ти виграєш медалі і тебе за це нагороджують і мотивують боротися і далі, і далі. Ну, я вдячна цим людям, що вони допомагають і розвивають боротьбу в нашій країні.
Наприкінці минулого року у Львові було е, таке неформальне зібрання борців, були підсумки року. Е, я так розумію, гравці, е, борців е, були нагороджені також своїми тренерами в такій неформальній святковій атмосфері. Наскільки такі от важливі заходи, де, скажімо так, ви борцівську форму можете змінити там на якісь сукні, плаття і так далі?
<laughs> Ну, побільше б таких заходів, тому що для дівчат це, ну, ми завжди в тріко, в борцівках, а на таких заходах ми вдіваємо плаття, там, красимося. <laughs> Ну, для дівчат це дуже такі гарно все проводять. <laughs> І побільше б нам таких заходів, побільше медаль для таких заходів, тому що більше медалей буде, більше заходів.